В цьому році літо було це дуже спекотне в тому плані. Діти збираються тут на мікрорайоні, мати, перемати, крики. Почали дорослі робити зауваження, е, відповідають дуже некоректно, дуже цей, почали старше покоління ганять менших і все. Ми б дуже просили. Зараз мені сказали, що одна якась там приїжджала машина. Ну, ми розуміємо, патрулювання на е, дорогах – це одне, але хоча б два рази у неділю проїхати в вечірній час, просто проїхати по мікрорайону, щоб люди бачили, що тут іде патрулювання нарядом поліції.
Угу.
На правій стороні і велосипедна поліція, і пішохідна поліція.
Угу. Угу. На лівій, лівій стороні, лівій.
Є. У нас цього немає. Ми ж теж Крюків, я думаю, відносимося до Кременчука, можна проїхати і цей.
Угу.
Ми ніколи не бачимо свого участкового. Ви знаєте, задача участкового хоча б десь зустрітися на мікрорайоні, поговорити з людьми, розказати. Ми його в очі не бачили і не знаємо, хто такий у нас участковий. Хоча люди розказують, як працює коло вагонобудівного підприємства, продають люди риночок мінний, то він там. А тут ми його в очі не бачили. Але ж наводити порядок треба не тільки в Кременчуці, але і в Крюківському районі, тому що, мабуть, в теперішній час це наболіле питання, і ви знаєте, тут некоторі в нас і ганяються і з топорами, і з ножами, але ж факти преступлення немає, і в тому і все це діло закривається, і все.
Да.
То дуже б хотілося, щоб це питання було, на кажуть, на, на, на часу, і все одно, щоб патрулювання хоча б два рази.